Схоже, що в команді Дональда Трампа дещо поквапилися із заявою, що делегації України та Російської Федерації у Саудівській Аравії в понеділок перебуватимуть через стінку одна від одної і бігатимуть з кімнати у кімнату для човникових перемовин. Принаймні цю інформацію спростували в українському ем зе ес, додавши, що держава Україна в принципі погодилася на тридцятиденне припинення вогню. Відтак, якби Російська Федерація дотримувалася цієї ідеї, то це могло вже відбутися. У ем зе ес підкреслили, що якби Російська Федерація погодилася на цю пропозицію, припинення вогню вже могло б бути втілене. Натомість Кремль висуває нові умови, маніпулює та затягує процес, додав речник Тихий. Він також пояснив, що Україна розглядає переговори в Саудівській Аравії як двосторонню зустріч з американською стороною, де обговорюватимуть технічні деталі і імплементацію раніше ухвалених рішень. Зокрема, учасники мають визначити механізми контролю та моніторингу. Щодо можливих контактів між Сполученими Штатами та Російською Федерацією на цій зустрічі Тихий зазначив, що це вибір американської сторони, а Україна зосереджена на своїй частині переговорів.
Про біганину якусь по кімнатах мені нічого не відомо. Контактів з росіянами не заплановано в української технічної команди, наскільки мені відомо. І я не буду спекулювати на тему, коли будуть чи не будуть прямі контакти. Станом на сьогодні ми спілкуємося з американською стороною. Американська сторона спілкується з російською стороною.
Отже, міністр закордонних справ Андрій Сибіга участі у зустрічі не братиме, оскільки вона проходитиме на технічному рівні та включатиме військову складову, додав речник ем зе ес. І до наступних тем. Дональд Трамп ліквідував Міністерство освіти. Сьогодні світові медіа облетіли кадри підпису документа, який, по суті, демонтує основний державний орган контролю за освітою. Я тут хотів би звернути увагу на форму цього підписання. Запрошені діти, серед яких найбільше помітний хлопчик у кіпі, можливо, через двадцять років світ буде уважно стежити за його кар'єрою. І це не просто підписання документа з прагматичною метою, але зрежисована і добре організована дія популістського характеру. І постає питання: замовник такої форми ліквідації департаменту сам президент Трамп чи його політичні технологи? Для чого нам потрібно це знати, аналізувати і розуміти? Для того, щоб мати, зрештою, ясність, з ким ми зараз маємо справу і які плани вибудовує наш союзник, які в нього цінності і до яких методів буде вдаватися в майбутньому. Тому пропоную ще раз подивитися ці кадри, але вже з розумінням, що це організована дія для, можливо, політичної мети.
Дуже пощастило. Я підписав ще один документ, який виявився дуже хорошим для країни. І я сказав, давайте скористаємося тією самою ручкою. Я не знаю, чи хтось забобонний. Роне, ти забобонний? Давайте скористаємося тією ж ручкою.
Отже, таким чином ми побачили, як, по суті, міняється і політика, і як міняється, по суті, американська держава у своєму управлінні, своєму ставленні до базових принципів, які раніше держава контролювала. Хоча зрозуміло, що, напевне, частина функцій буде перекладена на інші департаменти, і освіта, напевно, в Сполучених Штатах, ну, принаймні, як заявляв американський президент Дональд Трамп, стане хоч і іншою, але кращою. Проте є особисто в мене навіть деяка пересторога, що, можливо, таким чином е, готується у Сполучених Штатах нове покоління людей з іншим уявленням, можливо, з іншою освітою або взагалі без освіти. Комітет Верховної Ради затвердив законопроєкт про надання Нацгвардії права використовувати вогнепальну зброю під час масових заворушень. Правоохоронний комітет Верховної Ради затвердив цей законопроект. Він надає Національній гвардії право використовувати вогнепальну зброю та сльозогінний газ проти цивільного населення під час масових заворушень. Про це пише «Еспресо». Як йдеться у пояснювальній записці, законопроект номер десять триста одинадцять спрямований на вдосконалення правового регулювання питань, що пов'язані із застосуванням нацгвардійцями заходів примусу, фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння та бойової техніки. Нова редакція законопроекту десять триста одинадцять дозволяє Нацгвардії застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень без, без належного попередження про це мітингувальників, використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери до учасників заворушень, маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою, використовувати безпілотники. Деякі активісти заявляють про дежавю, вказавши на схожість проєкту із диктаторськими законами шістнадцятого січня, які були прийняті за часів Януковича, щоб придушити Революцію Гідності. А вони надавали органам державної влади більшу свободу дій у сфері покарання учасників акцій протесту. Вже з'являються різкі заяви деяких політичних партій, що вони засуджують цей проєкт і пропонують відкликати його, щоб не допустити повторення розстрілів на Майдані.